Розділ 69. Реальність. Невідворотне, клії. Що таке невідворотне? А звідки тобі знати, що таке невідворотне? Самудити та адити вважали лихо брехнею, CDLIV. Самудити були знищені криком. Адити були знищені лютим морозним вітром. Він змусив його безперервно тривати 7 ночей та 8 днів. Ти міг би побачити людей, скинутих на землю, наче повалені гнилі пальми. Чи ти бачиш хоч якийсь слід від них? І Фіраун, і ті, які жили раніше за нього, і перекинуті селища, усі були грішниками, CDLV. Вони не послухали посланця свого Господа, тож він міцно схопив їх. Воістину, коли вода вийшла з берегів, ми понесли вас у кораблі. Щоб це було нагадуванням для вас і щоб до цього прислухалося вухо того, хто спроможний запам'ятати. Коли ж засурмлять у ріг усього один раз. Коли земля й гори піднімуться, водночас розірвавшись на шматки. У той день трапиться подія. І розколеться небо, яке буде в той день слабким. На його краях будуть ангели. У той день 8 понесуть над собою трон Господа твого. У той день ви станете перед ним, і жодна з ваших таємниць не буде прихована. Той, хто отримає свою книгу в правицю, скаже: ось. Читайте мою книгу. Я знав, що отримаю свою відплату. Він матиме життя, яким буде задоволений. У високому райському саду, плоди якого схиляються низько. Їжте й пийте на радість за те, що ви робили в попередні дні. Той, хто отримає свою книгу в ліву руку, скаже: краще б мені не давали цієї книги. Тоді я не знав би, що таке відплата. Краще б це був кінець. Не допомогло мені багатство моє. Втратив я свою владу. Схопіть його та закуйте в кайдани. А потім вкиньте його в пекло.
Посадіть його на ланцюг довжиною у 70 ліктів. Він не вірував у великого Аллаха. Не закликав годувати бідняка. Сьогодні в нього немає близького друга. І, окрім гною, немає їжі. Його споживають лише грішники. Та ж ні, клянусь тим, що ви бачите, і тим, чого не бачите. Що це слова славного посланця, а не слова поета. Мало ж ви віруєте. І не слова віщуна. Мало ж ви замислюєтесь. Зіслане від Господа світів. Якби він приписав нам якісь слова, ми схопили би його за правицю, а далі перерізали б йому серцеву жилу. І ніхто з вас не захистив би його. Воістину, це нагадування для богобоязливих. Але ми знаємо, що серед вас є ті, хто сприймає істину як брехню. Воістину, це горе для невіруючих. Воістину, це достемінна істина. Тож прославляй ім'я Твого великого Господа.